Друзі, всім привіт! Доробили ми свій ангар ще десь 2 неділі назад, але якось не було коли це все знімати. Зараз у нас на дворі мінус 5, то можна вже щось знімати, щось показувати. Ще все не доробили, ще треба поставити, відвести воду у сторону, але ще поки місць ринви не купили, то поки місць так. Без ринвів. А так, в принципі, ворота ми і не плануємо робити, тому що тут виступ 30 см і воно навіть був сніг, воно сюди не задуває, тому що з цієї сторони, ну так, типу, всередину, ніколи не дощ, ні сніг сюди не йде. Всегда боковий. А боковий тут, бачите, стіни стоять. Висота у нас виходить 4 метри, що на початку, що на в'їзд, і в кінці теж 4 метри. Як у нас це вийшло? Получилось у нас це тому, що перепад по землі по уровню йде 4 метри. І у нас висота так вийшла. І уклон теж йде 11 на 11 метрів, йде 1 метр. Щоб висота була кругом одинакова. Заливати ми тут уровень нічого не будемо підсипати, тому що воно і так нормально, якби. Нема тут такого нічого страшного. На 11 метрах воно якби не дуже замітно. Всі з'єднання стоять на уголках, плюс саморези і плюс великі дюбеля закручені по дереву. Крокви у нас виходить висота 15, товщина 7 см. Зверху колик так само 13 на 13 стоїть, і цей теж у нас йде 13 на 13. Хто бачив відео, ну зараз я вам покажу, тому в кінці тут буде видно. Стоїть металевий, закладна, сюди йде всередину обсмолено смолою по колові, щоб не гнило. Ще можна для своєї ж там безопасності задюбелити, щоб воно не витягнулося. Хоча воно і так не витягнеться, але ще можливо і доробимо. Підшили під самий верх бляху, як бачите, зазор там получився лише на планку 3 см. Плюс у нас верх, бачите, який, що між цією ще планкою, ну типа де кроква, там теж стоїть ще планка. Для того, щоб, ну, усилити кришу, щоб вона не прогиналась, щоб все було ідеально. Ну, криша вийшла дуже надійна, я думаю, що ніякий сніг Її не завалить. Тут ми запилювали місцями, де треба було, як бачите, десь 1,5 сантиметра плюс упас. Так що непоганий получився. Висота над кабіною там, ну, є десь, я знаю, сантиметрів, мабуть, 40. Хватає з головою. Ну, кажу, висота получилась 4 метри, що на початку, що на кінцю. Так що такий то йдемо, ще я вам ззаді покажу, як виглядає все. Ще хотів показати вам такого козлика, якого ми зробили, збили. Висота десь 2,5, навіть більше. Ну, щоб було гаразд доставати з любого місця, там до самого верху, щоб можна було крутити саморіз. То в кого нема лісів, то раджу робити такого козлика, дуже полегшує роботу. Дуже бігом все виходить. Як бачите, на вуглове у нас стоїть уголок, <clears throat> який закриває два стики. Дуже гарно виходить з уголком. Сюди ще поставимо наверх ринву, щоб воду відвести, тому що тут бризкає, ну, від болота і виходить, що мастить бляху. То що поставимо ринву і все у нас буде дуже гарно. Так що, друзі, по ціні більше, ніж $1000, це однозначно, тому що лише металу більше пішло. Ну, ще треба буде ринву зробити, поставити, купити, то вже потім буду якось рахувати, скільки це все вийшло. Бо, в принципі, все писалося. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте.